І все гарненько разом там ось підсмажимо. Залишив трохи місця для того, щоб додати нашу пасировку. Воно смачно. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO. І ми знову готуємо, ми знову вам показуємо рецепти, нові лайфхаки, як можна приготувати, що можна зробити з небанальних продуктів, щось смачне, незвичне та корисне, щоб здивувати вас, ваших гостей та будь-кого насправді, будь-кого ви можете здивувати, і в цьому нам допомагає наш автоклав. Що ми будемо сьогодні готувати? У нас знову є набір продуктів, але цього разу ми будемо готувати у наших реторт-пакетах, де будемо їх запаювати і так само будемо в автоклаві готувати. Це зручно, там може багато поміститися, вони заміняють габаритні баночки і, в принципі, будь-що можна приготувати в них, але цього разу на наш вибір впала що? Ось такий небанальний продукт – квасоля. Ми маємо ось такий сорт червоної квасолі, яка називається кідні. Ми її попередньо замочили. І що в нас взагалі буде? Що ми будемо готувати? Це буде квасоля з грибочками, з цибулькою, з чесничком, і це все разом буде в наших реторт-пакетах. Грубо говорячи, це буде такий формат закуски, перекусу, де ти можеш відкрити і, додавши до основної страви, наприклад, до м'яса, в тебе є повноцінний вже набір. Щось там вуглеводне, щось білкове, тобто м'ясо, яке ви приготуєте. Ну, я дуже люблю картопляне пюре, я би додавав ще до цього картопляне пюре. Але загалом це може виступати як основа, наприклад, або заготовка для супу вашого, для борща, наприклад, чи для якогось гуляша. Ми маємо нашу червону квасолю, ми маємо печериці, ви можете взяти будь-які інші гриби, гливи, опеньки, білі, будь-які. Цибулька, часничок, сіль, перець і, в принципі, цього достатньо, і олія. Що ми зробили? Ми нашу квасолю попередньо замочили на одну добу, вона розбухла, ну і загалом вона буде швидше готуватися в автоклаві. Якщо б ви її не замочили, в принципі, ви можете це готувати, також грузити в автоклав, але вона буде готова, але не буде така об'ємна. Тому моя рекомендація — краще завжди замочити її. Вийшло, звичайно, у нас багацько з одного кілограма, мені здається, десь тут два з половиною-три кілограма. У нас є печериці, і це вийде близько десяти ретор-пакетів, а то і більше. Що ми будемо робити? Ми будемо пасирувати нашу цибульку разом з грибочками. Я люблю, коли вона підсмажена, бо тому що немає кольору, немає смаку. Ми підсмажили, з'єднали з квасолею, додали спецій і будемо грузити в наші ретор-пакети. Цибульку обсмажуємо, нарізаємо дрібним кубиком, після цього туди ж додаємо печериці і будемо замішувати з квасолею. Після того, як посмажили нашу цибульку, а точніше не посмажили, а нарізали, і вона смажиться, будемо додавати наші печериці. Я нарізаю ось такими довільними слайсами і буду її вкидати до нашої цибульки.
І все гарненько разом там ось підсмажимо. І буде супер. Ну і також додамо декілька зубчиків часнику до нашої засмажки з цибулі та печериць. Загалом часник – це універсальна річ, яка додає яскравішого смаку, підсилює і просто буде смачно. А пам'ятайте, повинно бути що? Смачно. Наша пасировка готова. Ми засмажили наші печериці, ми засмажили цибульку, додали солі, додали перчику. І давайте повторимо кроки, які ми зробили. Ми маємо два кілограми квасолі замоченої. Ми маємо п'ятсот грам цибулі, яку ми обсмажили, і один кілограм печериць. Ми разом це все засмажили, додали перчику, ми додали солі. І будемо це збирати все в ретор-пакети. Я от собі ретор-пакети вже підготував. У мене є мій незмінний помічник, який мені допомагає. Пам'ятайте, коли ви працюєте з ретор-пакетами, важливо, щоб запаяна частина, вона не була не волога, не жирна, бо тому що запайщик, він просто не запаяє. І вам воно відкриється в автоклаві. З цим потрібно уважно. Ну, а наразі я підготую і буду наповнювати. Буду наповнювати наступним чином. Я буду давати трішки пасировки, трішки квасолі, трішки пасировки, трішки квасолі. Або просто зразу ви можете у великій мисці це все разом з'єднати, замішати і просто розкидати собі. Ну, у мене просто немає такої великої миски. От і все. Так, друзі, загалом у нас вийшло дев'ять пакетів з нашою квасолею, і зараз ми будемо сюди додавати наші підсмажені грибочки з цибулькою. Я наповнював десь на двісті грам, двісті-двісті п'ятдесят квасолі. Ось, залишив трохи місця для того, щоб додати нашу пасировку, і щоб це можна було нормально закрити. І враховуємо той момент, що квасоля буде ще трішки збільшуватися, і воно якраз наповниться гарно ось цей наш ретор-пакет.
Me happy. It's about the reason my heart sings. 'Cause what I've got, you couldn't put a price on that. 'Cause I got something real.
Гаразд, друзі, ми наповнили наші ретор-пакети. Ось приблизно так воно виглядає, з грибочками, з усім наповненням. Не додаю ніякої води, в мене є природній сік від грибочків і цибулі, бо вони достатньо водянисті. І буду просто запаювати в нашому запайщику. І будемо готувати в автоклаві при температурі сто десять градусів двадцять хвилин.
Наші пакети ми запаяли. Обов'язково перевіряйте те, що вони були щільно закриті, бо тому що буде не дуже класно, коли ви опустите в автоклав, там все те в воді, і ваша квасоля вже в воді, і вода в квасолі. Загалом просто тактильно перевірте, але я, наприклад, особисто на нашому запайщику наставив силу шість і буквально от відраховував в голові сім-вісім секунд. Все, воно і не перепалює, і загалом воно нормально запаює. Ось це ми маємо готове і будемо відправляти в наш автоклав. Дуже класно, що таким чином дуже багато може розміститися в автоклаві реторт-пакетів порівняно з скляними баночками. Друзі, ми вийняли наші реторт-пакети з автоклава. Вони вже трішки вистигли, вони гарно приготувалися. Одразу скажу, бачу, що можна було більше наповнити квасолі, бо тому що половина пакета тільки заповнена, але загалом це буду знати я і будете знати вже ви при наступному приготуванні. Ну, не пахне нічим, бо воно добре запаяне, але загалом зручно, що в цих ретор-пакетах є спеціальна така насічка, за якою ти можеш допомогти собі і відкрити. Ароматненько, але дуже овочево, не вистачає м'яса. Ну, знову ж таки, у нас такий рецепт, ось така квасолька з, з цими грибочками. Ну і будемо зараз куштувати. Квасоля не розварена. Видно, що деяка більш темніша, а деяка більш світліша. Напевне, через те, що треба просто було добряче розмішати.
I got love, love. I got love, love. I got love.
Вона смачна. Доправлена, смачна. Не вистачає тільки м'яса, але це діло виправляється. Мені подобається, що вона, ось якщо ви глянете, просто натискаєш на неї, вона вся гарненько зварена. Дуже смачний сорт квасолі. Гарно вийшло. Гарний смак, гарний колір, вона розварена, грибочки приготовлені добре. Це дуже гарний варіант того, щоб це була просто як закуска або доповнення. До речі, дуже класно може виступати доповненням, наприклад, до того самого борщу. Друзі, дякую всім, хто дивився. Канал UTEHO, готуємо, виробляємо, продаємо. Ну і загалом ось так. Всім дякую і пока.